Чому ви нас обманювали?
Нас ніхто не обманював.
Навіщо?
Відповів заступник начальника управління про те, що заява на другий паспорт оформляється за окремою заявою.
Як не обманювали, ми зняли у всіх людей заяви з резолюціями. Всі заяви з резолюцією сьогодні тут були у людей. Люди тут сиділи, за резолюціями прийшли,
Ну, є певний порядок.
Дивіться,
цілий коридор. Який порядок?
Це питання не до мене.
Який порядок?
Ви питаєте людину, яка...
якщо ви такі правильні і говорите, що порядок, покажіть норму, яка передбачає обов'язок зараз людини чекати резолюцію ще. Покажіть мені норму.
Дайте копію.
Ну, ви звертаєтеся до людини, яка не відповідає за ці
Ну, мне...
Але
запитання.
А вам також треба отримати резолюцію?
Да, я делаю обмен посвідки на проживание.
І вам нужна резолюцію.
И мне надо просто, чтобы поставили подпись, чтобы я квитанцию заплатила, и у меня примут документ.
Добрий день.
Добре, почекай.
Скажіть, будь ласка, а чого до вас всі йдуть за резолюціями цілий день? Ми не розуміємо. Що за резолюції? Ви що тут Бог, цар? Що це таке? За яку резолюцію ви прийшли? Ви що тут працюєте? Ось вони тут працюють, хай ходять за резолюціями. А ви не працюєте, ви прийшли, здали документи і пішли додому.
Да, і бігай.
Так меня с одного кабинета в другой посылают.
А хто вас посилає?
Людина бігає, бо мусить.
Ну вот я была в 13-м кабинете.
А пішліть зі мною.
А йдемо 13-й.
Не треба вам резолюцію.
Я вода є, там уже не хватає.
Добре, дякую.
Так, запаси.
А скажіть, будь ласка, хто вам сказав, що вам треба к керівнику прийти сюди, к начальнику?
Віра Косаковська.
Косаковська Віра сказала йти до Михайлишина і писати заяву. Її не має цікавити, хто візує. Навіщо їй знати, хто візує?
Ви тут бігаєте, да.
Ви бігаєте, візуєте. Який номер кабінету, де приймають паспорти, заяви на паспорти? Там, де ми зараз розбирались з вами. Який це номер кабінету?
Який номер?
Ну, куди їй йти здавати заяву на другий паспорт?
13-й, 12-й який?
Оноківці. У вас Оноківцях, так?
Ви.
Ви з Ужгородського
Так, я там здавала,
А, ви районна.
району.
я там вистояла в черзі, здавала, і мене не прийняли.
Ви вистояли в Онуковцях чергу і вас Косаковська послала к Михайлишину?
Так. І вернули.
А навіщо? Що сказала?
Тому що сказали, на другий закордонний паспорт треба писати заяву.
Поясніть, будь ласка, що...
Опять.
Підійдіть, будь ласка, сюди. Поясніть, будь ласка, що робити людині? Вона вистояла чергу в Онуковцях. Скажіть, будь ласка, що людині робити?
Я напишу заяву.
Чому таке хождення?
А чому вона з Онуковців сюди прийшла? Ви кажете, їй треба в Онуковці.
Старшій людині ходити.
Вона ж там була.
Вам сказала колега, для залишення паспорта потрібна заява.
Там поки нема цього директора.
Все.
Заява де? В Онуковці, в Києві, в Москві. Де? Поясніть людині, куди йти?
Ні, вона мені сказала, в обласному ОВІРі в начальника треба написати.
Прийшла, подписи. Все.
Скажіть, будь ласка, кого ми маємо спитати про
Пойдіть, напишіть, а прийдіть.
резолюцію у шефа?
До начальника.
Чекайте, так ви ж нас привели.
Так ви ж нас провели сюди.
Тепер чудуєш.
А сказати нема що, привела, та сказати нема що. А у вас яка проблема?
Тепер чудуєш.
Вам також треба резолюцію?
Звісно, всім треба.
А навіщо? А хто вам сказав? Ви знаєте, що ви резолюцію тут не маєте ставити, ви маєте здати документи безперешкодно і йти додому. Яку резолюцію вони вам сказали поставити?
І вам мали сказати на яке число прийти.
А хто вам сказав?
А нельзя сказать в кассе, чтобы они документы?
Начальник, хто мені сказав. А який начальник?
Меня ждут.
Оця жінка в 13-му кабінеті. А як її прізвище ми знаємо?
Нельзя в кассе сказать.
І вона вам сказала, що вам має надо резолюцію. Вам не треба резолюцію.
Я не знаю, я...
Сідайте тут, сідайте. Ми зараз ідемо к начальнику, сядьте. Зараз підете з нами.
Да.
Дивіться,
Сідайте.
Хто не знає.
я приехала с Мукачева, специально наняла такси, меня ждет машина.
Людям буде все роз'яснено. Да.
Я здесь стою под каждым кабинетом по
А всі сидять і віддихають.
Це що, сервіс такий у вас?
полчаса.
Да.
Людина гроші платить.
И не могу подписать формальность.
Да?
І отримує відповідну послугу.
Мои документы уже посмотрели.
Вона нічого не отримує.
Вона не має їздити по 12 разів на таксі до вас. Бо тут такий великий начальник сидить.
Ви дозволите нам зайти з вами познімати, як вам пояснюють?
Хочете розбиратися, йдіть розбирайтеся.
Да, ми хочемо, звісно.
Будьте добры.
Просто до вас дуже тяжко дойти. Ми вистояли полдня очереді.
Ідіть розберіться тут з дитиною, розберіться, коли колізія є. Ідіть розберіться, що з дитиною?
Будь ласка, вам платять за це зарплату, розбирайтесь.
Колізія надоїла.
Добре, ми розбираємося.
Що резолюція була?
Это я меняю посвідку на проживание, потому что у меня новый загранпаспорт.
Так? Так.
И надо было, он посмотрел документы.
Можна зайти? Хто вам сказав на резолюцію?
Ну, в 13-м кабинете.
В 13-му кабінеті.
Оця жіночка, що приходила в синьому.
Ця жіночка, яка перебіжала і втекла.
Да, прийшла поінтересуватися.
В любому банку.
Я працівник Ощадбанку, у нас оплатити не можна. У нас люди спускаються трошки нижче, у нас оплатити не можна.
Ну, видиш. Тут як корупційна складова.
А чого ці платежі не можна оплатити в іншому банку, ви не знаєте?
У нас немає обміну з реквізитами. Люди просто бояться оплатити через те, що кошти поступають не на ці рахунки.
Угу. Гроші потеряють.
Тобто люди чітко знають, що платити можна лише тут, у дворі міграційної служби, під вікнами Михайлишина.
Та в основному. Бо навіть якщо вони опускаються в інший банк, то їх відправляють в інший банк.
І іншому банку ніяк. Ви розумієте, що відбувається?
І в цьому банку говорять, що без резолюції.
І в цьому банку сидять дві касирші, які керують потоками.
Угу.
Кажуть, ти туди йди, ти сюди, ти принеси резолюції, ти погано виглядаєш.
Ну а як? Поток має. Ми типу не любимо.
Тут кругова порука. Справжня кругова порука.
Паспорту.